Усім привіт! Сьогодні робимо огляд на мої іграшки антистреси. Це дракончик. Це antistress, який треба ось так крутити у руках. А це Майнкрафт куб. З ним можна робити ось таке. Його можна розкладати нескінченно. Він ніяк не зупиниться. А це fidgetcube. У нього є шість різних функцій антистресу. А це корейська гра gongi, в яку я ще вчусь грати. Ця гра з гри в кальмара. Стресу в мене немає, а іграшки прикольні. Дякую за увагу.